Вода бджолам в першу чергу потрібна для того, щоб розріджувати той корм, який вже є наявний в вулику. Вода — це одна із основ, яка повинна бути весною для бджілок. Якщо ви коло великої водойми, можна води не ставити. Якщо у вас в окрузі в радіусі 5 кілометрів немає ніякої великої водойми, або немає взагалі ніякого джерела води, потрібно бджолам давати воду. Ну все, зараз вони розженуться, зараз тут буде справжній лід. От бачите, як багато вилазить вже помаленьку. Дивіться. Коли ви можете отаким от чином сидіти біля льоточка, це свідчення того, що в бджіл є чим займатися. Ви для них не є поміхою якоюсь. Ну і свідчення того, що ці бджоли доволі миролюбиві, ми можемо такими бджолами спокійно робити селекційну роботу і все, що нам є необхідне. Всім гарного дня!